В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття та сестри, сьогоднішнє євангельське читання, яке ми чули, звертає нашу увагу на подію, яка водночас є дивом і великою трагедією. Христос зцілює двох чоловіків біснуватих в країні Гергесинській. І ми бачимо дивну реакцію людей. Адже Господь їх визволяє з темряви гріховної, які вони були багато-багато років. Мешканці міста, вони не дякують, не радіють за зцілених, але просять, щоби Христос пішов з країни. Зцілення відбулося на очах у багатьох людей, але замість подяки страх, замість привернення Христа до себе вони його виганяють. Чому так? Бо, виявляється, Господь увійшов у їхнє життя не так, як вони очікували. Він порушив їхній спокій, їм стало некомфортно, і тому вони його проганяють. Це трагічний образ не тільки жителів країни Гергесинської, це образ і нас, сучасних людей. Ми хочемо благословінь від Бога, хочемо допомоги згори, а коли настає час подяки, коли необхідно змінити своє життя, коли Бог торкається наших сердець, ми часом відступаємо. А часом навіть просимо, щоб Він пішов від нас, щоб ми продовжили жити так, як ми хочемо і звикли в своїх гріхах і пристрастях. Але Бог цього не бажає, тому що справжня подяка – це вона потребує смирення. Вона вимагає визнання, що кожен із нас не всесильний і не ми господарі свого життя. А сучасний світ нас вчить бути сильними, впевненими, самодостатніми, вчить нас нікого не потребувати і навіть Бога. І тоді подяка, вона перетворюється на формальність і втрачає свій глибокий зміст і стан душі. Але Бог – це не частина культури, Він не просто добрий чарівник, який виконує всі наші забаганки. Він живий, Він сущий і Він наш Спаситель. І справжня подяка – це не обряд, це не свічка, це не формальне спасибі. А справжня подяка – це життя, що змінюється, серце, що кається, душа, яка намагається вчити любити свого ближнього.
Ми часто звикли дякувати людям через певні жести. Квіти, подарунки, слова, і це добре. Але Бог не потребує зовнішнього. Він чекає найкращого того, що є в кожного з нас, нашого серця. Для того, щоб ми відкрили Йому свої двері і Він увійшов в ньому. Щоб Він не лише оселився там, але перебував вічно разом з нами і поруч з нами. Часто буває так, що ми дивуємося, як людина може дякувати Богові, як вона може бути справжнім віруючим християнином, практикуючим, але насправді бути гордою, продовжувати обманювати інших, принижувати інших, захоплюватися владою, грошима, статусом. Це самообман. Це та подяка, яку ми чуємо також у Святому Писанні, фарисейська подяка, яка говорить: дякую тобі, Боже, що я не такий, чи я не така, як інші люди. Але Бог чекає від нас іншого. Він чекає, щоб ми вийшли з себе, свого життя, свого я, щоб ми навчилися бачити Його в кожному, хто є поруч із нами, хто зустрічається нам кожного дня. Щоб ми припинили ділити людей на чужих і своїх, щоб ми навчилися любити ближнього не за те, що він нам щось робить, а просто так, тому що він такий, як і кожен із нас. І саме коли ми це навчимося робити і втілювати в своєму житті, тоді і розпочнеться шлях подяки. Тоді і наша подяка буде щирою. Коли ми вдячні, ми визнаємо, що все те, що маємо в своєму житті, це не лише результат нашої праці, а це вдячність, визнання того, що Бог є присутнім, що Бог турбується про кожного із нас. Справжнє дякування Богові – це коли ми своє життя перетворюємо на подяку. Коли хрест, який Господь нам послав, ми приймаємо. Коли любов, вона є дієвою. Коли прощення – це не на словах, а воно реальне. І коли ми більше не виганяємо Бога зі свого життя, а навпаки, запрошуємо, щоб Він оселився в ньому і допомагав нам долати всі ті труднощі і випробування, які ми маємо кожного дня.
Христос, Він не в теоріях, Він в дії, Він в Хресті і Воскресінні. І тому ми повинні пам'ятати, що найкраща подяка для Нього – це коли ми всі з вами стаємо живими. Живими в вірі, живими в любові, живими в надії. І нехай всемилостивий Господь завжди приймає нашу сердечну подяку і дає кожному те, на що ми заслуговуємо, і те, що ми очікуємо. Амінь.